Вітаю всіх підписників і гостів мого каналу. Ви на каналі Mr.Scrooge. Друзі, ми сьогодні знову в грязному лісі. Подивіться, яка осінь, подивіться, яке золото навколо. Ну прям шик. Вчора лили дощі, а сьогодні сонечко. Погодка така, хмарки з сонечком, але сьогодні класно. Сьогодні буду тут копати, шукати і обов'язково все, що знайду, вам покажу. А ви, як завжди, не перемикаємося, дивимося, ставимо лайкосики, коментуємо. Ну і що, друзі, готові до пошуків? Тоді менше слів, більше діла. Погнали! Що по налаштуванням, друзі? Пляж 1, всі налаштування ви знаєте. Ті, хто не знають, попереднє відео мої дивіться, я там показую і пояснюю, чому так. Вам приємного перегляду, а мені класних знахідок. Друзі, є такий сигнальчик дуже цікавий. І показує, що на глибині знаходиться. Давайте його копнемо разом і дізнаємося, що тут. Але цікавий сигнальчик. Так, десь уже на поверхні. Ну що ж, дивимося. І що це у нас? О, дивіться, монетка. Ага. Прикольно. Що це у нас за кругляшочок? Радянщина буде. Да, радянщина. Дивіться. Непогано, слухайте. <laughs> Буквально який третій сигнал копаю. Да, друзі. 61-го року, 3 копієчки. Ну що ж, знахідочка непогана, забираємо, погнали далі. Пошуки наші продовжуються, і в мене такий сигнальчик. Не знаю, трошечки, правда, віддає в чорнинку. Ну, давайте подивимося, що це у нас. Може бути і консервна банка. До речі. Викопали, друзі, я вже бачу, дивіться, шайба лежить. Оп. Ха. Клас. Вмикаю іншу камеру і дивимося. Що нам потрапило? От така ось монеточка. Деньга. Уже бачу, що деньга. Слухайте, клас. Ну, непогано, непогано. Не так довго я ходжу. Деньга 34-го року. О, дивіться, як гарно видно. 1734 рік.
В непоганому стані, я вам скажу, що так довольно. Ну що ж, класна знахідочка. Знахідочку забираємо і продовжуємо ходити в цьому лісі. Завжди методично, бо в такому лісі тільки методично можна ходити. І нужно. Тому шукаємо. Деньгу щойно підняв. І поруч сигнальчик був. Але такий спортний. Такий 33, 31. І ось де. Дивіться, що мені потрапило. Кругляшок. Друзі, півторачок потрапив. Клас. Його, правда, зігнуло трошечки. Але то нічого страшного, ми його акуратненько потім підрівняємо. Ну, це не я його зігнув, не я. Слухайте, ну гарно, срібельце є. Слухайте, п'ятачок такий цікавий. Тут деньга, тут півторачок. Зараз тут так трошечки покручуюся. Продовжую ходити в такому чудовому лісі. Осіння пора, клас. Слухайте, погодка прям радує. І радують ось такі знахідочки. Чешуєчка, бачите? Клас. Да, слухайте, класно. Дивіться. І чешуйка Михаїла Федоровича. Да, друзі. Ой, слухайте. Це нормально. Це дуже добре. Вже не Петровська, вже якась різноманітність. Отакий ось де коник із всадником, з псом. І тут ось де. Да, класно. Ну що ж, друзі, забираємо. Продовжую ходити. Ходжу, друзі, так, знаєте, методично, так, між деревами, не поспішаючи, абсолютно так спокійно, насолоджуюся цією погодою. Ви тільки подивіться, небо яке таке з хмарками, трошки захмарюється, але, бачите, але в загальному гарно. Ще й знахідочки радують. Ну що ж, продовжуємо. Черговий сигнальчик, друзі, і дивіться, у мене чешуя Кримського ханства випала. З дирдрочкою. Використовувала як намисто або маністо, або прикраси на кінську зброю. Могло й бути і таке. Ну, слухайте, срібна монетка стародавня, середньовічна. Гарно, забираємо, шукаємо далі. Недалеко я відійшов від чешуї Кримського ханства. І ось дивіться, в мене знову був сигнальчик. І в мене теж знову Кримське ханство. Але дивіться, як її порвало. Просто.
Вщент. Напевно, тут була перепашка і така, напевно, дуже часта. І бачите, як її порвало. Зазвичай вони всі трапляються ціленькими. Там, за виключенням, можуть бути края десь трошки загнуті. А цю взагалі ось де життя не пошкодувало. Ну що ж, знахідочка, забираємо. Так і продовжую ходити. І в мене такий, дивіться, ось де сигнальчик був. Пряжечка випала мені. Ну, така ціленька, гарна, слухайте. Така прикольна. Якась на сумці, напевно, була, можливо. Ну що ж, знахідочка, супуточка. Продовжуємо. І в мене такий сигнальчик був дуже цікавий. Він прямо на поверхні. Тут взагалі ножем розкопав і дивіться, що мені потрапило. Слухайте, якась підвісочка. Класна. Ага, це навіть з якимось типу зацепчиком. А ну-ка ми її давайте помиємо. І подивимося, що це у нас прикраса така класна. Вообще. Я люблю такі речі. Слухайте, круть з емальками. Терти не буду. А от просто злегка обмиємо. О, дивіться, яка класна річ. Ось така ось де. Коротше, зацепчик. Бачите? Це на одязі або на сумки. Ну, я не думаю, що це поясний. Скоріш за всього, мені здається, це буде на одязі зацепчик. Отут він пришивався. Оцією частинкою так зацеплявся. І десь його ответна частина повинна бути. Але дивіться, який гарний. Клас. У них тут це все, всі ці зацепчики у формі ракушки. От, ті, хто дивився мої попередні відео, от, я одного такого, ну майже такого, тільки поменшого, і він такий ракушкою зроблений був, знаходив. Ну, слухайте, класно, супуточка є, непогана супуточка. Ну що ж, продовжуємо шукати. Недалеко я відійшов, ось де зацепчик підняв. У мене тут шмурдяк був. Так сюди рухаюся. І дивіться, у мене сигнальчик. Дивіться, що мені потрапило. Чешуйка Кримського ханства. Гарненька. От, бачите, те, що я говорив, вони зазвичай потрапляють всі ціленькі. Вона може трошки бути порізана. Дивіться, яка гарна. Клас. Срібельце. Не може не радувати. Слухайте, ну це дуже добре. Ну що, друзі, в лісі вже потемніло, дні стають коротшими. Ви подивіться, яка хмара. Уже такий дощик накрапає. Традиційно наш обзорчик Закінчив я на сьогодні копчик, і що мені вдалося знайти? Отаку деньгу 1734 року, три чешуї Кримського ханства срібні, чешую срібну Михаїла Федоровича, півторачка срібного, такі дві частинки срібних, ось таку ось да, накладочку, точніше зацепчика, от таку ось да, класну річ, старовинна, дивіться, з емальками, отаку пряжечку, 9 радянщин і одну ходячку. Друзі, я вам дуже вдячний за те, що ви зі мною, за те, що ви підтримуєте мій канал, за те, що берете участь в житті цього каналу, за те, що ви берете участь в коментарях, підказуєте, берете участь в обговореннях. Тому від мене вам окремий лайк, повага, ну а вам, як завжди, мирного неба і хай щастить.